Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили.
На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, козаки завзяті, ще й талановиті. Козацький рід велику славу має. Рій «Хоробрі серця» вас вітає.
Рій, шикуйсь! Струнко! Наш рій «Хоробрі серця», наше гасло. Хоробре серце гордо б'ється, наш загін всього доб'ється.
У нас красивий гарний край, квіти, море, річка, гай, рідне все, поля, діброви, а сади які чудові, їх краса — це білий світ. Ненька наша Україна, ти завжди для нас єдина.
Споконвічна рідна земля, незалежна держава моя, мальовнича та єдина, ненька моя Україна.
Я не просто українець, я маленький патріот. Я люблю і тата, і маму, і український наш народ.
Я гордий тим, що народився українцем у мальовничім журавлинім краї і що співучу українську мову своєю рідною і святою називаю.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Присягаєм наш край рідний над усе любити, рідний народ шанувати і для цього жити.
Присягаємо рідну віру завжди визнавати, по-українськи говорити, писати і співати.
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.